Вітаю всіх, шановні пані та панове, ви на каналі IZZI 380, це проект Nexus Roleplay. І сьогодні ми будемо з вами купувати меблі для нашої хати, для цієї. А якщо ви ще досі не граєте зі мною на проєкті, то реєструємося, посилання в описі, промокод IZZI 380 можна вводити при реєстрації чи після реєстрації. Після реєстрації це, наприклад, ось такий IZZI 380, сука. Чи сюди його нахуй, чи промокоду сюди, блядь. Якщо ви ще це не зробили, то робіть, тому що якого б хуя ні, блядь. Так, до речі, GTR, он, ота хуйня, хто ще не бачив. Щоб ви розуміли, в мене їх тепер два, я забрав собі GTR. До речі, проходжу далі Battle Pass, тому що я хочу щось небудь ще охуєнне, блядь, ось цього чи з цього кейсу отримати, блядь. Добре, а в нас меблі. Нащо вони взагалі потрібні, по суті? По-перше, якщо у вас в хаті немає ліжка, ви не зможете з'являтися вдома. Тому ліжко це потрібно. По-друге, якщо у вас немає шафи, то вам немає де зберігати ваші речі. Давайте вам одразу, до речі, трішки цю хуйню покажемо. Так, в мене ось таких він закритий, блядь, ця хуйня нахуй. Увійти, блядь. Ось в мене є шафи, бачите, ніхуя немає, грає поки що музика. Ось в мене є речі, о, прогрузилося, ніхуя собі, блядь. Далі, у цій шафі я шафі, сука, іди сюди, я зберігаю нахуй ось цю хуйню. Тут бачите, до речі, можу щось продати. О, до речі, люди, блядь, де? Тут воно було. 104 яйця маю. <laughs> Ось так. Ну там теж в мене є ще одна шафа, третя, блядь. Це максимум, який можна мати в цій хаті, блядь, де я щось там нахуй зберігаю, блядь. Ще, якщо у вас майже ніхуя немає в хаті, вас не можуть пограбувати. Ну, пограбуванням хат займаються люди з гетто. До речі, хто з гетто, заправляємося на ось цій заправці. 11. Що це зарядка? Ні, нахуй. От. 11 за АЗС, сама топова, найсмачніші ціни нахуй на проєкті, блядь, і так далі. <laughs> Єбаний дебільний сміх, мені здається, ні? Добре, похуй. <laughs> І так, якщо в вашій хаті не буде ніхуя, то людина, яка приїде вас грабувати, яка сподівається зробити на цьому грошей, блядь, він не зможе ніхуя винести і буде в мінусі. Тому треба, щоб у вас які-небудь 3-4 речі були, які він зможе вкрасти, блядь. Їдемо зараз купувати ще речі. В мене речі у нас, до речі, купуються ось отут, от, магазин єблів. Можна поставити мітку, якщо не знаєте, як то їхати, блядь. В мене, на жаль, наразі дуже мало грошей. Але що робити? Ось у нас цей магазинчик, блядь. Якась людина заблукала. А що ти дергаєш, алло?
Сорян, сорян.
Ти що? Хочеш зламати мені ручку чи що?
Що ти такий йогнутий?
Що?
Що ти такий агресивний?
Чого агресивний?
Та що ти дергаєш, що ти дергаєш?
Ти мені ледь ручку не зламав. Це гелік, блядь. Знаєш, він коштує, блядь?
Та мені похуй.
Та це мені похуй, блядь. Поняв?
Єблану кусок. Ну, на жаль, такі персонажі, блядь, РПшні нахуй, якому похуй. На жаль, таких дуже багато на проєкті. Але, блядь, як то кажуть, блядь, в сім'ї не без урода, блядь. <laughs> Що там бігаєш, нахуй, що шукаєш, нахуй, чи що, блядь? Ну, єблан. Коротше, похуй на дебіла, ось магазин меблів. Тобто, це все, що ви можете собі придбати, блядь. Багато різної техніки, різних приколів. Це прикольно, насправді. Але мені здається, що тут цього мало. Треба щось більше унікального, щоб... Хоча, блядь, хто вміє робити, може зробити щось охеренне, блядь. І так, здорово, Василій, нахуй. Чи наза, що в нас, що мені треба, блядь? Ціни в цілому нормальні. Ну, вони не коштують йобнутих грошей. Давайте виберемо собі якесь крісло, блядь. Файне. Файне крісло, блядь, але й... О, блядь. Не то, оце хочу. А є колір. Добре, ви вибираєте місце, куди ви купуєте. Це буде дом чи офіс ваш, чи що-небудь помістя, блядь, кількість. Один. А колір вибрати, на жаль, не можна. Це хуйово. Добре, купимо одне таке крісло, блядь. Ух, єбать, чорне. Сука, воно ще піздаче, блядь. А скільки воно коштує, блядь? 6600, ніхуя, ні, все, блядь. Ліжко. В мене, до речі, само, ну, дійсно, ліжко, як ліжка, блядь, нахуй. В мене його немає, блядь. Тому мені треба, щоб в спальню придбати маленьке ліжочко, блядь. Тут диванчики в нас пішли, якась опа. Бля, гарно. Купуємо, нахуй. Так, є столи. Ну, столи це така справа. Я хуй знаю, нахуй вони. Ну, вони дійсно потрібні для інтер'єру, щоб там все було у вас гарно, блядь, але мені вони нахуй не потрібні. Стільці вже теж не треба, тому що в нас є крісла, блядь. Комоди. До речі, тут немає інформації про те, чи це тебе шафи буде нам. А ну, давайте долистаємо, я ще не пам'ятаю, блядь. О, ні, от в мене така шафа, блядь. А скільки кілограм, а скільки чого? Чому немає цієї інформації? Це пройоб, блядь. Знову гардеробна, блядь, де не буде написано, скільки там всього може нам влізти, блядь. І, наприклад, на цю хату ми не можемо купити більше, тому що там є обмеження. Наприклад, я можу нажати карткою, меблі будуть... А, ні, блядь, я можу купити, нахуй, я не зможу встановити, блядь. Ось воно як працює, блядь. Так, в нас є квіти. Таке собі, лампи. Лампи — це прикольна хуйня. В мене одна лампа є, я хочу ще одну таку придбати, нахуй, карткою. І що тут ще у нас є? Ну, блядь, різні якісь хуйні. Там є навіть якісь лампи, можна їх повісити, коротше, вони будуть з потолка світити, ну прикольно, коротше. Так, ТВ, телебачення в мене теж немає.
Але, блять, я навіть не знаю, можливо, щось придбати, чи нахуй воно треба. Ну, коротше, добре, поки що воно мені нахуй не треба. Техніка. Комп'ютери, вони потрібні для того, щоб ви буде, коли у вас буде своя ця банда, нахуй, family, нахуй, сім'я, нахуй, щоб ви могли там щось тобі робити замовлення заказів і так далі. Коротше, вам вони потрібні, блядь. Ігрові якісь хуйні, ігрова консоль, блядь. Було б ще піздато, якби тут був програвач вінілів, щоб ви могли ваші вініли, які у вас є, використовувати вдома, слухати. Кухні. Так, це все хуйня-хуйня. Ось що для кухні мені треба плита. А вони, здається, дуже дорогі, якщо не помиляюся, блядь. Щоб готувати, тому що можна крафтити собі їжу вдома, блядь. Бо, <laughs> сука, для кулера, нахуй, добре. А, тумбочка, не похуй, це шафи похуй. То, блядь, мити посуд можна. Ну, бачите, різноманіття є. Так, от, газова плита. А я не знаю, коротше, на якійсь плиті можна годувати, на якійсь ні, блядь. Якщо кухонний гарнітур, непогано, коротше, топчик, я б куплю собі, коли буду гроші. Ванночка, блядь, о, джакузі, 20 тисяч, ніхуя собі, блядь, ну це багато. Так, туалет, що там? А, ванна, туалет це окремо. До речі, без сральника в мене немає, тому його теж можна придбати, блядь. Ні, отакий. Чи такий, нахуй. Бля, нормально. Візьму такий собі. Пральна машина нахуй не треба, тому що я чистий. Хоча було прикольно, якби можна треба було ваші речі там, того, блядь, стирати нахуй. Прасувати, як то кажуть правильно. Верстаки. Це нам теж потрібно, але це буде в іншому відео. Декор. Ну, якийсь набір рожевих свічок. Ну, хай буде, блядь, маска. Чо, блядь? Понятно, блядь. Ну, якась хуйня. Ну, вибір не маленький. Багато чого можна дійсно крутого придбати, блядь. О, вивіски різні, блядь. Ну це коли я приїду в іншу хату, коли в мене достатньо грошей, блядь, то ми з вами до цього, ну, що це таке, блядь, було нахуй? Старий BMX, їбать. Карткою, нахуй, він мені потрібен. <laughs> Круто. Прикольно. Я ще, до речі, ніколи повністю не дивився все, що тут є, блядь. А є прикольні гарні речі. Все. Ми проїбали з вами вже купу грошей. Ну, як купу, непогано грошей проїбали. Можна їхати назад до хати, щоб все це тестувати. Єдине, що вам треба знати, усі речі, які ви придбаєте, вони залишаються у цьому домі. Тобто, коли ви його будете продавати кому-небудь, наприклад, то ця людина придбає цей будинок з усіма цими речами. Як ставити речі? Натискаємо буковку М, керування меблями, блядь, і ось воно, тут в нас все є, блядь. Треба встановити диван, і у нас є підказки справа, блядь, як його нахуй двігати, блядь. Воно, на жаль, працює не дуже коректно, блядь, але працює як працює. Так, треба, друже, поїбатися, щоб його там повернути, блядь. Що там поворот, треба зажати Alt і стрілочками нахуй хуяримо, блядь.
Так. От дуже рівно цього поставити його, ну це такий піздос, це дуже незручно. Я не знаю, як це воно працює нахуй. Але, бачите, він в стіну входить в мене, блядь. Погортати його теж не дуже комфортно та приємно, блядь. Але маємо, що маємо. Наприклад, ми окей, подобається, нажимаємо Y, все нахуй встало, блядь. До речі, мебля, якщо ви хочете її продати, то ви продаєте її за пів ціни від магазину, блядь. Тобто ви купили за 3500, 3750, будь ласка, ви отримаєте за цю хуйню, блядь. Так, шафа у нас є, кресло, блядь. Хочу поставити крісло, нахуй, десь ось сюди, блядь, щоб воно було таке боком, нахуй. Отак от, трішки повернемо його. Отак от, найс, хай стоїть, блядь. Де, встановили. Далі, в нас є предмет, якого в нас два. А, вони не стакуються, добре. Тоді блядь, забуваю, що треба, нахуй, кнопками цими вертіти, нахуй. Так, поставили сюди, трішечки повернули лампу, нахуй, все, найс. Ставимо сюди. Другу лампу ми поставимо з вами, мабуть, її от сюди. Насправді дуже цікаво, можна вбити дуже багато часу на те, щоб все встановити, блядь, але зробити кастомний інтер'єр своєї хати, блядь. Так, блядь, от бачите, я натискаєш, наче так, як повинно бути, але воно рухається не так, як повинно рухатися, тому що, блядь, маленький пройоб завжди є. Так, вже файно виглядає. Що в нас там далі є? Далі меню меблів знову заходимо. Ліжко, гардероб. О! Я можу встановити ще й гардероб. Найс, але не сюди. Нажимаємо N відміна, блядь. Так, в мене спальня, мабуть, буде все ж таки туточки. Хоча я не знаю, можливо, і тут. А, в мене ж є ще туалет, нахуй. Сюди, нахуй, сральничок, блядь, як же без нього, де він? Ось мій хорошенький, блядь, так. Блядь, бачите, і от сральник рухається дуже швидко, блядь. Це не дуже зручно, коли ти намагаєшся щось встановити, блядь. Що там нормально стало, чи ще? Ні, нормально. Ну, от бачите, він в стіну трішечки, блядь, вйобується, блядь. Сука. Я просто один раз натискаю. Це нереально щось тут зробити та вставити це ідеально ровно, блядь. Я не знаю, як це працює. Якщо ви знаєте, будь ласка, розповісіть мені, тому що це пізда, блядь, нахуй. Трішки підгорає, нахуй. Так, от сюди ми поставимо ту шафу велику, 100%, хай вона тут у нас буде, блядь. А кроліжечка нашу, кроваточку, нахуй. Ой, єбать мой хуй, де вона, як вона, от так, блядь. От це просто інтуїтивно, нахуй, ти не зможеш зробити це файно, блядь. Тому що, бачите, воно, сука, пізда, блядь. Так. От я хочу поставити... Срака горить вже, нахуй. Так. Там. Блядь. Коротше, на прикладі шафи ми, блядь, відміна нахуй. М, керування меблями, блядь, продати нахуй цю хуйню, блядь, тому що це пізда. Продати трішки. Прекрасно, блядь, чудово, нахуй. Так, ходімо ставити ліжечка ми от сюди, тому що тут дверцята зачиняються. А меню меблів знову ж таки встановити ліжка, блядь.
Опа, так, воно вже швидко рухається. Що, встало навіть ідеально, чи мені здається, нахуй? Ні, от, блядь, я не можу просто вліво рухати його, блядь, воно, бачите, блядь, сука, як це криво, нахуй. Я хочу. О, блядь, ну це пізда, це дуже важко, насправді, встановити мебель, блядь. Тому якщо буду шукати собі якого-небудь дизайнера, ну, можна легти, блядь. Alt E. Alt E. Alt E, Alt E. Ні, взаємодія з ліжком, нахуй, неможлива, блядь. Ну якого хуя, нахуй. От з диваном, дивіться, на диван ми можемо натиснути Alt E сісти, Alt E встати, блядь. На крісло ми можемо, нахуй, так зробити, ну, блядь. О, на крісло теж можна присісти, нахуй. До речі, ось на цю бочину, дивіться, ми ставимо отак от, Alt E, Alt E, О. Що, блядь? О, є. О, все, вмостився, нахуй. <laughs> Через подушку, блядь. Але як є, нахуй. Давай, вставай, нахуй. Полежав та досить, блядь. Короче, все як завжди, нахуй. Далі, керування меблів, що в нас ще є? Диванчик в нас є. Його можна поставити для гостей поки що куди-небудь от сюди. Ну, максимально встановити це пізда, блядь. Це просто похуй. Хай буде так, мені вже досрати, блядь. Бо дуже зайобує, коли ти намагаєшся щось поставити, а воно все йде нахуй. Не те дістав, блядь, треба знову меню меблів, блядь. Керування. В нас є маленький стіл. От. Давай ми його сюди, отак от нахуй. Все встановити добре, блядь. Тепер людина, яка прийде мене грабувати, вона зможе спиздити якусь мебель, блядь, шафу, унітаз. І мені приємно, що в мене в хаті якось плюс-мінус цікаво, блядь, і ця людина не піде додому з пустими кишенями. На цьому все. Чекаю вас на проєкті Nexus Roleplay, промокод IZZI 380 в описі, вводите, реєструйтесь і буде вам щастя. Побачимось на проєкті. Всім па-па-па-па.